Ну що, мої друзі, привіт опять знову. Hello, my friend. Коротше, дивіться, сьогодні я хочу зробити вертуту, українську страву. Там по-одеськи, там називають ще, як хтось по-різному, ну, я хочу зробити вертуту. Дивіться, що мені потрібно. Спочатку я вибиваю яйце. У мене вже яйце. Я відміряв тут сто двадцять міліграмів масла. сто двадцять міліграмів, воно не видно. Ну, коротше, сто двадцять міліграмів масла. Так, рослинної олії. Вибиваємо яйце, виливаємо масло і буду додавати кипяток. Але кипяток буду то, теж сто двадцять мілілітрів я налью. І буду додавати кипяток потрохи, щоб не зварилося яйце. Перший раз роблю. Поїхали. Так, яйцо я вибив. Тепер я виливаю сюди соняшникової олії сто двадцять міліграм. Міліграм. Зараз воно хай збіжить добре. Друзі, тепер додаю сюди гарячий окроп сто двадцять міліграм теж. Так, ну що, кипятюга є у мене кипяток. Зараз я буду, дивіться, буду потрохи додавати і буду все це мішати. Так що приготувалися, друзі. Я боюсь, щоб якщо, бо якщо яйце зараз звариться, все, воно не годне. Придеться так з'їдати. Так, все, погнали. Друзі, дивіться, це я все перемішав. Значить, ви поняли, яйце одне, сто двадцять мілілітрів соняшникової рослинної олії і сто двадцять мілілітрів кип'ятка. Прям кип'ятка з чайника, але ми вливаємо потрохи. Взагалі не треба там сразу, раз і воно яйце звариться. Бачите, так получиться. Зараз я додаю сюди одну столову ложку цукру. Так, одна столова ложка ось. Одна столова ложка цукру. Єсть, добавили. Перемішуємо це все, я не знаю, ну буде дуже чудово. Буде дуже, мабуть, смачно. Або буде, або не буде. Це моя перша вертута, я її ще не робив. Так, зараз перемішаю. Так, друзі, сіль. Як же, звісно, без неї, без сіль. Сіль треба додати. Десь одна друга чайної ложки солі. Ну, трохи додамо. Є контакт. Знову перемішуємо. Ви бачите, нема нічого сложного. Вибачайте за відео, що воно темно, я ще нічого не придумав. Але я думаю, якщо будуть гроші, то буду, може, щось покраще знімати, а поки не зможу нічого, поки отак, як є. Просто експериментуємо, робимо і працюємо. Ніякої лені, нічого. Беремо і робимо, все. Так, ще раз змішаю, друзі. Настав етап засипки борошна. Я збив до нуля, поставив на нуль вместе старе і зараз буду просіювати триста п'ятдесят міліграм борошна. Беру і кручу. Вперед, триста п'ятдесят грам.
Так, ми висипаємо потрохи. Оце трохи висипав. Зараз я е, венчиком перед цей перетру. Все, щоб е, перемішати. Тому що зараз це гухнем, то все, хана. тринадцять грам тільки. Поїхали. І, і зараз буду крутити венчиком. Дивіться. двісті тридцять сім нам триста п'ятдесят. Оце така муть. Зараз ще досипаємо. Дивіться. триста п'ятдесят два. Ну це можна і убрати триста п'ятдесят два або два грами залишити. Я думаю, нічого страшного. Бистро ретельно перемішуємо. Дивіться. Перемішав. Дивіться, що вийшло. Тепер я буду брати і рукою буду перемішувати. Ви бачите? Ось таке тісто вийшло. Воно м'ягеньке, офігенне просто. Ну воно просто, навіть дивіться до рук. От вам білий вертутник. Йолки-палки. Я не думав, я чесно думав, що... Знаєте, всегда починаєш братися і думаєш, та ні, зараз запорю або ще щось буде. Слухайте, взагалі, ви бачили, це я на власному опиті, я даже, я перший раз роблю. Не буду. Да, там, я підгляну рецепти, бо ну, сам їх з потолка не візьму, це ж вже є традиція. Це є вже українські страви. Я не знаю, там ще молдавські, болгарські кухні, та все це є вже у них. Так що ми робимо одеську вертуту? Наверное, бо давайте так і назвемо, може одеська чи не одеська. Просто вертута з яблуками. Я, у мене, кстати, да, я нема другого такого нічого. Ну, з економії я добавлю яблуки. Мені дуже це подобається, я не знаю. Прикольно мені це все подобається робити. Я вам так скажу, що да, в мене відео нема поки грошей мене обладнати кухню. Але та скільки подивиться, скільки подивиться, скільки буде, скільки буде. Я зараз зароблю, зараз он кинув в духовку. Малі аж бігом цю вертуту. Ну, я ще не знаю, що вийде, зараз подивимось. Треба зараз його хорошо перемішати. Так, давайте, друзі, зараз я хорошо взіб'ю. І буде далі. Друзі, я хорошо його помішав, хорошо взбив. Я зараз на півгодини закриваю його пленкою. І будемо чекати, поки вона чуть підійде. Дивіться, все накрив е- плівкою, на півгодини його ставлю. Більш казати нема нічого. Оце лишні слова, там відео, що, що там не буду нічого казати. Зараз беру чотири яблука і вирізаю повністю серцевинки. Дивіться, чотири яблука. Беру зараз, витягую, ріжу напополам, вирізаю все і обрізаємо на маленьке, чистим, коротше говоря. Дивіться, яблуки порізав, це чотири яблука порізав. Почистив, не порізав, почистив. Напополам і почистив. А тепер буду ложити і буду різати на там, п'ять міліметрів, сім міліметрів, десять міліметрів, ну, кубиком таким маленьким, щоб було зручно. І слажувати все в, в, в окрему ємкість. Все, погнали, бачите, процес іде. Тісто стоїть півгодини, ми все встигаємо. Я нарізав яблуко, дивіться, оце бачите, подрібнив його. І оце чотири яблучки. Я вибачаюсь, включив витяжку, то що вже жарковато. Так, зараз я висипаю і приступимо до тіста.
Зараз все це нам треба буде перемішати. Я додав сюди лимонного соку столову ложку і додав цукор. Ну, не видно, мені захотілося, що я солодке люблю. Не знаю, що воно вийде, але я рискнув, додав ще цукру. Так, друзі, все. Тепер я буду зараз ділити, скільки цих вертут, шмертут буде получатися. Зараз тісто достану і буду ділити. Подивимось, що воно вийде. Так, далі я беру чотири столові ложки цукру, додаю сюди. Чонка грязновато буде, але нічого. Зараз додаємо чотири столові ложки сюди і додаю крохмал кукурудзяний. Бачите, завалявся в мене. І чотири столові ложки крохмалу. Кукурудзяного, желательно. Якщо нема другого, можна якийсь другий, там картопляний можна додати. Це щоб, мабуть, щоб яблуки не біжали. Так, я додаю сюди в цукор чотири столові ложки цукру і чотири столові ложки крохмалу. Так, дивіться, тепер цей крохмал з цукром перемішую. Йолки, тільки не розсипайте, дивіться обережно. Це в мене вже починаєш спішити вже все. Оце буде штукерія. Це будемо посипати на яблуко. Так, зараз. Так, тепер дивіться, оце я розкатав. У мене одна вийшла тестова, я, я не показую, я робив, дивіться. Тестова, бачите? Я вже одну вертутку скрутив. Треба буде потім помазати яйцом, але це вже пізніше. Зараз я розкатав, сюди налажу яблуко. І отут я налажу яблуко. Загибаю края і будемо заворачувати. Погнали! Я розкатав десь два міліметри толщина. Ну, десь приблизно два міліметри, тут вже бачу більше, значить докатати. Давайте. Так, оце в мене яблуко, дивіться, бачите, положив яблуко. Треба так обережно. Я не знаю, як буду скручувати, звісно, під низ підлажуть. Зараз буде чоки-моки, я навіть не пойму, як я зараз буду його собирати. Ну, я думаю, що собереться. Зараз ми попробуємо. Так, і сиплю крохмал. Крохмал зараз з цукром. три, три столові ложки крохмала, три столові ложки цукру. Ми все це перемішали і зверху сипемо, щоб воно не, не випікалось, не вилазило, не витікало. Погнали. Дивіться, далі, бачите, я загнув края. Посипав я крохмалом з цукром кукурудзяним. І тепер я беру яблуко посість і тепер беру я закручую. От вам і виходить вертутняк, закрутняк. Це перший мій опит, друзі. Я дуже задоволений, що він крутиться. Тісто взагалі не рветься, дуже тісто класне. Все, погнали далі. Ось так, бачите, я обережно розкатав, бачите, воно хоч і криве, але нічого страшного. Беру, звісно, вони, бачите, вони різні. Ось, бачите, вони різні. Але, друзі, я ж то не відміряю, на глаз беру тісто. Можна було, звісно, правильно це зробити, взяти і пообрізати, але мені подобається. Погнали. Я зараз налажу яблуки і опять крохмал з цукром. Погнали. Смотрите, що я зробив. Оце щось в мене таке, це останнє. Щось я, я задумався, десь і щось таке вийшло. Зараз буду хтось виравнювати. Осталось чуть начинки, чуть крохмала. Це останнє. А оце в мене вийшло чотири, ви бачили? чотири, якраз оцю останню длинну сюди положу. Так що будемо старатись, друзі. Зараз щось придумаємо. Я беру яйце з молоком, я розмішав, і це ще зверху я буду кожну вертуту е, цей, е, помажу. І все, я зверху м- цукром притрушу, щоб було смачніше. І буде все good. Все, попав, погнав.
Я помазав е, з яйцом і з молоком, роз, роз, цей, розвів і понамасив, а зараз я цукром ще зверху притрушу і буде суперське. Так що погнали далі, це вже кінцева. Я духовку я вже поставив на сто вісімдесят градусів, випікатися десь буде ну, сорок-п'ятдесят хвилин. Може п'ятдесят п'ять хвилин, не знаю, побачимо. Виставлю на сорок п'ять, хай буде середнє, далі побачимо, що воно вийде. Друзі, дивіться далі, що я хочу доповнити. Вертута. Бачите, вертута, укрзавиванець, традиційний кулінарний виріб в Україні. Печиво з коржа. А ну, а верх, дивіться. Вертута – це страва молдавської та української кухні. Бачите, яку готують е, витяжного тіста. Вона поширена в Молдові, а також в Україні. Особливо Біляївці на Одещині. Ви поняли? Йома, я не знав. Де вважається коронною стравою. Йо-моє. Мені було просто інтересно, я почитав. Так, ну ладно, друзі, все. Я вже поставив. Дивіться, чуть трохи мене щось попливло, я не знаю, що це. Духовка вже нагрілася, я закидую. Все, я закинув. Таймер. Давайте на сорок п'ять ставимо, щоб вона потім квакнула і все. І ми прийшли і подивилися. Все, сорок п'ять. Я включив сто вісім градусів є, ми закриваємо, щоб не цей, дивіться, бачите, верх-низ є. Ну і все. І вона он пішла. Там уже воно, воно. Зараз буде раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять получилось, бачите? триста п'ятдесят грам муки. Побачимо, що воно вийде. Я в перший раз це роблю. Все, друзі, давайте чекаємо. Так, друзі, дивіться, пройшло сорок п'ять хвилин. Нажимаємо, зараз включу камеру, зараз подивимося, що воно вийшло. Я зараз відкрию і глянемо. Гарячий, зараз воздух буде дуже гарячий. Дивіться, я камеру прямо в духовку. Вертута. Ви бачили? Дивіться, як гарно. Цукром посипана. Офігеть, клас. Друзі, просто замечательно. Тобто сорок п'ять хвилин. Я, може, ще на п'ять хвилин наставлю. Хай воно п'ять хвилин ще побуде, а може вже виключити, хай воно там і стоїть. Хоча треба попробувати, ще візьму паличку як тісто. Ну, я думаю, тісто готове, бо воно, бачите, вже запеклося. Та дальня взагалі коричнева. Блін, друзі, дуже гарно. Я дуже, дуже, дуже смачно буде яблуко вообще. Крахмал кукурудзяний, все. Просто готуйте те, що я зготував. Просто супер. Тобто на триста п'ятдесят грам муки, ви бачите, скільки виходить? Одне яйце, сто двадцять грам е, рослинної олії, сто двадцять грам кипяченої води. Це те, що все я додавав, все, бачите, що вийшло. Вийшло чотири, ой, вибачаюсь, п'ять вертут. Класно. Так, ну, друзі, я зараз ще оставлю, хай постоїть. Так, я зараз її достану. Вона гарячуща. І зараз ми попробуємо. Отже, так, дивіться. Я поставлю на дерев'яні поки фішечки.
Зараз включу світло, може, воно не так сильно буде допоможе, але дивіться. Дивіться, які вони гарні, вони запеклися, взагалі супер. Зараз я спробую ще розрізати і поглянути, може, це воно і не воно. Треба, може, ще його ставити. Бо це моє перше вертута, я більш не готував. Так, зараз я подивлюсь, ножом розріжу. Получилось внутрі, ви бачите? А гаряче ще зараза. Дуже гаряче. Це розріз, мабуть, ще трохи треба, бачите? Я зараз таки попробую. Або це яблуко, воно просто як яблуко, знаєте. А внутрі воно вона. Вона як будто би вже готова. Ну, воно вже, мабуть, готово. Або чисто може сирувати. Зараз подивлюся. Я, може, ще її поставлю на хвилин десять. Зараз я попробую. Ммм, друзі, попробую, вона дуже смачна. Просто супер. Вона готова, але для теплоти я її поставлю назад, хай вона стоїть, поки жінка прийде. Будемо пробувати, друзі. Просто чудово. Звісно, по времени уходить, ну, півтори години десь, поки то постоїть, поки сорок п'ять минут випечеться. Друзі, якщо можете, якщо ви дивитися, там поставте лайк або ще щось там підкиньте. Я вас дуже люблю, вам всім гарного дня, гарного вечора, гарної ночі, тихої ночі. Щоб не літало, не довбало, щоб люди були живі і здорові, щоб займалися кожен своїм ділом. Дякую всім, всім пока, друзі. До побачення.